Всім привітулі, це довгий влог зі мною. Сьогодні в планах поїхати подивитись килимок в кімнату, бо сталася дуже неприємна ситуація. Пізніше розповім чому. Прибирання вдома та догляд за собою. Вже зранку розклала абсолютно весь перемитий посуд, беру патчі та йду вмиватись. Мій периоральний дерматит трішечки сходить на ні. Я фіг його знаю взагалі, чого постійно він, блін, на осінь в мене з'являється. Чи то нерви, чи то харчування, чи то все разом, коротше, не знаю, але трішечки я радію, тому що вже набагато краще з обличчям. Після вмивання наношу інкапсульований вітамін С, як мені подобається, як круто сяє обличчя, і обов'язково закріплю SPF. Обов'язково патчі, щоб ось ця панда з мого обличчя спала, та готую сніданок для собак та для себе. Ну і, звичайно, свою найсмачнішу каву з крем-брюле та гарбузом. Випиваю вітаміни та швидко застілаю ліжко. Після чого я згадала, що мені потрібно помити плиту, бо вона просто, я вибачаюсь, в обісраному стані. Це, до речі, зробила не я, майте на увазі, ладно, да? Ну, раз вже плиту протерла, то можна, в принципі, і протерти пил. Я, до речі, майже кожного дня це роблю, тому що ми живемо на першому поверсі. Ставлю поглиначі вологи і розповідаю, що трапилось. Наша малесенька собачка буквально нещодавно впала з цього ліжка. Килимів в нас немає, це я нещодавно поклала, щоб хоча б щось було. Дуже сильно злякалась, повезли в ветеринарку, але слава Богу, все окей. Тому гуляю з собаками та їду за новим килимком. Тому швиденько збираюсь і приймаю душ з цією ахірітельною новинкою від Sisters Aroma. Кожен раз я просто улітаю з цього аромату. Дівчата, штин на всю ванну кімнату. Зробила прилізане волосся та швидко нафарбувалася. Це в мене бібішка, контуринг, потім зачесала брови і просто блиск для губ. Ну а тут я забула светр надягти перед тим, як фарбуватись. Молодець. Парфуми та гумові чоботи, тому що в нас, бляха, почалась лівіняка. Я вирішила поїхати подивитись килимок в Юск і, в принципі, там і зупинилась. Обрала ось такий бежевий, взагалі-то хотіла білий, але знаю нашу Джесі, вона подумає, що це пелюшка. Прати я 24 на 7 його не готова, вибачайте, тому беру ось цей. І подивіться, тут же всюди новорічна колекція. Викликаю таксі, приїхала додому, і тут в мене виникла проблема, що цей килимок сковзить по підлозі. Я не знаю, що з цим робити. Можливо, є якісь спеціальні наліпки. Якщо щось знаєте, обов'язково порадьте. А це вже кінець влогу. Дуже дякую вам за увагу.